Ви зараз в тупіку. Є якась ситуація, яка скрита від вас, немає змін, немає трансформації, але ви намагаєтесь цю трансформацію зробити. Ситуація якась заморожена зараз, нічого не відбувається. Він хоче, щоб ви були для нього доступні, щоб в ваших відносинах щось змінилося, щоб ситуація змінилася в кращу сторону, і ви могли з ним бути разом. Він хоче, щоб ситуація не була закрита, не була невизначена, щоб був зроблений вибір, щоб не було бездіяльності, щоб нарешті він міг е, діяти в вашу сторону. Він хоче звільнитися від всього такого, що не дає, перешкоджає вам. Він хоче, щоб в ваших відносинах, щоб була в ситуації трансформація, щоб ситуація, за яку він бореться, змінилася. І він хоче на вас тратити фінанси, він хоче боротися за вас. Хоче, щоб всі, хто мішають і перешкоджають, щоб всі ці е, люди такі змії відійшли. Він хоче, щоб не було більше ілюзій, або дитину, можливо, він хоче. Він хоче бути з вами, він хоче могти бути з вами, щоб не було ніяких перешкод між вами. Він кохає, він хоче, щоб в ваших відносинах було страсть, щоб він міг бути рядом з вами знаходитися. Він хоче з вами сім'ю, новий, відносини на новий рівень перевести дитину. В деяких ситуаціях ще страсть, щоб була в ваших відносинах, щоб ваші відносини якось офіційно м, оформити, на новий статус мати з вами.